Світ музичний повсякчас звуками чарує нас. В ньому звуки найрізніші, голосніші та тихіші, є високі та низькі, оксамитові й різкі. Є короткі, як краплинки, і такі, що довго линуть. Є у музиці вони будь-якої довжини. Керувати ними звик ритм, музичний чарівник. Довгий звук назвали та. Ти із ним не поспішай. Крокує довгим кроком та, ти його запам'ятай. Звук короткий зветься ті, його швидко й плескай ти. Разом тримаються завжди, коротким кроком йдуть ті-ті. Доки довгий звук та триває, на нього два коротких звука ті-ті припадає. Послідовність довгих та коротких звуків в музиці словом ритм називають. Давайте разом прослухаємо ритмічний малюнок. Приготуй-но свої руки. Оплесків чекають звуки. Спробуйте і ви, друзі, проплескати ритмічну вправу з нами. До нових зустрічей!